Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Нещодавно в Україні відбулася подія. Розрахували прожитковий мінімум в Україні, який з першого червня вже становить сім тисяч шістдесят чотири гривні шістдесят дві копійки. І давайте розберемось в цьому питанні. Хто розраховував, на підставі чого, що це за цифри. Але найголовніше, що в Україні є таке свято, як День Європи. Він відзначається дев'ятого травня кожного року. Офіційно. І ось є свято і є розрахунки. І ми зараз будемо розбиратися з цим розрахунком. Так ось, розмір, розмір прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на один місяць у червні дві тисячі двадцять четвертого року становить сім тисяч шістдесят чотири гривні шістдесят дві копійки. Ця цифра має бути у всіх. Ми маємо цю цифру знати і розуміти, що ця цифра – це прожитковий мінімум в Україні. Так хто її розрахував? А це Міністерство соціальної політики, яке прийняло участь в розрахунку. Так ось, звідки були зібрані дані? А дані були зібрані на основі цін за червень дві тисячі двадцять четвертого року. І розраховано відповідно до статті п'ятої Закону України про прожитковий мінімум. Хочу нагадати вам, що цей закон був прийнятий ще при Кучмі в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тобто минуло двадцять п'ять років, а вони розраховують ще по тим нормам, які були прийняті в дев'яносто дев'ятому році. Так про що наголошує цей закон? Стаття п'ята має назву «Моніторинг прожиткового мінімуму». Багато сказано в цій статті і самі найголовніші тези. Динаміка рівня життя на основі статистичних даних про ріж-, про рівень споживчих цін. І ось вони ці ціни підрахували за червень місяць і визначили, який же буде прожитковий мінімум. А ми з вами сказали які, цю цифру. Так ось, є окрема таблиця, яка надана. І там зазначено цей прожитковий мінімум для різних категорій, таких як діти віком до шести років. Для них прожитковий мінімум становить шість тисяч триста сорок одна гривня двадцять одна копійка на місяць. Дітям віком від шести до вісімнадцяти років цифра сім тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривень шістдесят дві копійки.
Для працездатних осіб, згідно таблиці, сім тисяч триста вісімдесят дві гривні сімнадцять копійок. Для осіб, які втратили працездатність, шість тисяч шістнадцять гривень чотирнадцять копійок. І давайте розберемось, які ж там є окремі моменти. Ну, по-перше, це вартість продуктів харчування, це їжа. Так ось, прожитковий мінімум дітям до шести років. Яка цифра? три тисячі чотириста дев'яносто шість гривень двадцять дві копійки на місяць. І окремо є таке, така колонка, як питома вага витрат в відсотках. І ось цієї цифри ця вага витрат п'ятдесят п'ять цілих одна десята відсотка. Діти віком від шести до вісімнадцяти років чотири тисячі сімсот тридцять одна ціла двадцять чотири гривні. Питома вага витрат п'ятдесят дев'ять цілих сім десятих від цієї цифри. Працездатні особи – це харчування, скільки в місяць для цих людей? три тисячі сімсот двадцять чотири гривні сімдесят п'ять копійок. Питома вага витрат п'ятдесят цілих п'ять десятих відсотка. Особи, які втратили працездатність, для цих людей саме найменше. дві тисячі дев'ятсот шістдесят шість гривень п'ятдесят п'ять копійок. Питома вага витрат сорок дев'ять цілих три десятих. Далі йде колонка вартість непродовольчих товарів. Працездатні особи. Для цих людей в місяць Мінсоцполітики підрахувала, що для них має бути цифра тисяча сто дев'яносто шість цілих п'ятдесят сім копійок і питома вага витрат шістнадцять цілих дві десятих відсотка. Також є колонка вартість набо-, е, набору послуг, в які включені житлово-комунальні послуги, транспортні послуги, побутові послуги, послуги зв'язку, послуги культури. І саме для працездатних осіб на місяць цифра дві тисячі чотириста шістдесят цілих вісімдесят п'ять сотих гривень. І питома вага витрат тридцять три цілих три десятих відсотка. І в кінці вже стоїть розмір прожиткового мінімуму. Ми кажемо зараз про працездатних осіб. Для цих людей визначено, що в місяць прожитковий мінімум для них буде сім тисяч триста вісімдесят дві гривні сімнадцять копійок. Якщо порахувати в день, то ця цифра двісті сорок шість гривень в день людям в день. Якщо в доларах, то це шість доларів в день. шість доларів в день. І не забуваємо, що в Україні є День Європи. Ось. Ось така Європа, ось такі розрахунки, ось такий підхід, ось такі цифри. І ось по таким нормам ще з дев'яносто дев'ятого року, коли Кучма був, вони розраховують.
А якщо подивитись уважно, шановні глядачі, Конституцію України, то є стаття сорок восьма. І, кажучи про неї, є право на достатній життєвий рівень, що включає до себе і своєї сім'ї достатнє харчування, одяг та житло. Так ось, ми сказали про достатнє харчування, да? На прикладі цієї таблички. Вартість продуктів харчування, ми сказали на цифрах. Далі, одяг. Ну, мається, мабуть, на увазі в цій табличці це вартість непродовольчих товарів, ми сказали. Житло. Але немає в цій табличці, в цій таблиці нічого про житло. Тому що норми старі з дев'яносто дев'ятого року. Мабуть, тоді не врахували, що людина має відкладати на житло. Вони про це не здогадувались, мабуть, або не думали про це. Вони не включили. Вони включили тільки вартість набору послуг. Скільки людина має платити за житлово-комунальні послуги, за транспорт, за побутові, за послуги зв'язку, за послуги культури. А скільки людина має відкладати на житло для себе, вони не врахували. Але вони врахували прожитковий мінімум. На місяць, що людина має отримати таку суму, про яку ми сказали, і вона має на місяць якось прожити на цю суму. А в Конституції України, яка була прийнята в дев'яносто шостому році, зовсім інше сказано. А вони рахували по закону про прожитковий мінімум ще з дев'яносто дев'ятого року. І ось така ситуація. Оце, шановні глядачі, приклад підходу до людини. Як людина може жити, які суми для неї держава надає у вигляді розрахунків так званих прожиткових мінімумів, про які ми сказали. І це, шановні глядачі, результат всього того, що відбувалося в Україні. І цифра – це показник всього. Робіть висновки, шановні глядачі, аналізуйте. Інформацію ви отримали. Ми про вас, ми цю інформацію до вас донесли. Ось тепер цю інформацію кожен буде робити, що хоче. Але вони це встановили на законодавчому рівні. Ось такий прожитковий рівень життя. Шановні глядачі, дякую за перегляд відео. Залишайте коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, підписуйтесь на наш YouTube канал. Ми для вас надаємо всю необхідну важливу інформацію. Всім вам дякую, до нових зустрічей.